Білгородська бійня. У центрі російського міста застрелили шістьох людей. Столиця тріщить по швах. У Києві чергове провалля через прорив водогону. Страхи компартії. Для боротьби з яким ворогом одеські комуністи відроджують СМЕРШ. Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Лікарняне ліжко замість крісла голови райдержадміністрації. За кілька днів до очікуваного призначення керівником Хустського району депутат райради Василь Якубець потрапив під удари бейсбольних бит. Напад на посадовця стався серед ночі в його рідному селі неподалік Хуста. Василь Якубець починав у регіональній політиці з партією «Пора», але останнім часом тісно співпрацював з місцевою організацією партії регіонів. У райраді потерпілий працює у комісії з питань землекористування та природних ресурсів. Міліція розпочала розслідування нападу.
Депутат повертався додому на своєму автомобілі Kia Sportage. Біля будинку його перестріли двоє невідомих з бітами, які завдали потерпілому тілесних ушкоджень, після чого зникли з місця пригоди. Потерпілий опинився в лікарні із закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку та переломом гомілки.
Ухвалити євроінтеграційні законопроекти закликали депутатів у ем зе ес. Міністр закордонних справ Леонід Кожара виступив із закликом після зустрічі з президентом парламентської асамблеї О Б С Є Вольфгангом Гросруком. Міністр запевнив, уряд направив проекти законів до парламенту. Усі документи потрібні для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Однак які саме законопроекти, Леонід Кожара не уточнив. Справа залишається за оперативністю народних обранців, переконані у держустанові. Натомість очільник парламентської асамблеї О Б С Є наголосив, в Україні побачив прогрес. Парламентар певен, договір підпишуть до кінця року. Я додам, що угоду про асоціацію з Є С мають підписати у листопаді у Вільнюсі.
Особисто я задоволений рівнем перемовин щодо угоди про асоціацію. Австрія підтримуватиме фінальну стадію договору. Це важливо не тільки для України, а й для Європи, тому що Україна – європейська держава. Я чудово знаю історію цієї країни ще за часів Австро-Угорської імперії і можу сказати, що в державі відбулися значні зміни.
Ми не тільки зважаємо на рекомендації О Б С Є, а також інших парламентських органів, зокрема Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту. І ми сподіваємося, що український парламент буде ефективно приймати ті закони, які на сьогоднішній день уряд вже подав до Верховної Ради.
Та одних євроінтеграційних законів для підписання угоди про асоціацію буде замало. Таке відповіли міністрові закордонних справ експерти-міжнародники. Вони радять урядові поквапитися із виконанням вимог, які висунув Євросоюз. Наприклад, швидше провести судову реформу та підрихтувати виборче законодавство. Крім того, експерти сумніваються, що угода із Є С можлива без зрушень у питанні Юлії Тимошенко. Мовляв, до листопада владі потрібно, якщо не випустити експрем'єра, то хоча б зробити певні кроки в цьому напрямку.
Вони можуть починатись з того, що дійсно можливо. Ну, наприклад, наша пенітенціарна система може прийняти рішення про лікування Юлії Юлії Володимирівни за кордоном. Такі пропозиції вже звучали, вони надходили з різних країн, в тому числі з Німеччини.
Пробачити і відпустити. Громадські діячі і політологи просять президента звільнити Юлію Тимошенко. Відповідне клопотання підписали понад три десятки експертів. Серед них Олексій Гарань, Володимир Фесенко, Ірина Бекешкіна, Олександр Сушко, Тарас Березовець, Ігор Жданов та інші. Підписанти наголошують, помилка судової системи і як наслідок політично вмотивоване ув'язнення експрем'єра має бути якнайшвидше усунуте, а відсутність рішення про звільнення Тимошенко є головною перешкодою до підписання угоди про асоціацію. Крім того, два десятки громадських діячів з Черкащини просять звільнити загратовану до Великодня. Раніше, нагадаю, з подібним проханням до Віктора Януковича звернулися жінки-депутатки і частина українських дипломатів. Вождя на п'єдестал. Комуністи взялися повертати пам'ятники Володимиру Леніну. До дня народження Ілліча встановили бюст у Запорізькій області та відреставрували понівеченого нещодавно золотого вождя на Вінниччині. Відсвяткували іменини Володимира Леніна і у Києві. Однак столичні комуністи обмежилися лише покладанням квітів. На відміну від минулих акцій ка пе у, сьогоднішні заходи пройшли мирно. Українські націоналісти урочистості червоних проігнорували.
К сто сорок третьей годовщине ко дня рождения Владимира Ильича Ленина отреставрировано и отремонтировано два памятника Ленина и отреставрировано шестнадцать бюстов. И сейчас идет, к сожалению, в настоящее время в Украине идет война памятников Ленина. Я считаю, что это неправильно. Почему? Потому что воевать с памятниками, вообще с памятниками, это не подобает.
А от у Сумах вирішили прибрати монумент комуністичному вождю і поставити замість нього пам'ятник засновникові міста. На сесії міськради проти голосували ка пе у та регіонали, але програли це питання. Чи збираються вони захищати погруддя, поки що невідомо. От в Одесі їхні колеги задля збереження пам'ятників Іллічу вирішили створити спеціальні загони і навіть пригадали про загони СМЕРШу.
Головний одеський пам'ятник Леніну доживає свої дні не в центрі, а в парку промзони. Туди його перенесли дві тисячі шостого року. На монумент досі ніхто не зазіхав, але в осередку ка пе у хочуть до Ілліча приставити СМЕРШ. Так у партії планують назвати громадський підрозділ охорони, розповідає керівник одеських комуністів. Смершівці захищатимуть всі радянські святині.
Если на наших глазах будут обижать ветеранов, если на наших глазах будут уничтожать или осквернять памятники и Великой Отечественной войне, И тем лидерам, которые строили эту страну, однозначно мы будем защищать. Если они проведут референдум, пожалуйста. Если это будет законное решение, пожалуйста. Все остальное будем наказывать, как вам сказать, по-рабоче-крестьянски и не иначе.
Царьков пояснює, над створенням СМЕРШу задумалися після останніх акцій партії «Свобода», коли у лютому націоналісти знесли пам'ятник Леніну в Охтирці на Сумщині і обіцяли поламати вождя ще й в Ананьївці на Одещині. Абревіатуру СМЕРШу ка пе у розшифровують як «смерть шакалам». У загін охорони кличуть активну молодь. Євген Царьков запевняє, підрозділ не буде воєнізованим. Комуніст стверджує, нести варту вже погодилися футбольні фани і один з клубів карате. Про потребу дати відпір радикалам і говорить і мер Одеси.
Мы не видим ни Беркута, мы не видим ни правоохранительных органов. Если правоохранительные органы не хотят нас защищать, мы защитимся сами. Организуемся в дружины и дадим отпор фашистам.
Так свободівців мер називав торік у грудні за спробу прорватися на сесію міськради разом із невідомими містянами. Після того Одесою прокотилася хвиля антисвободівських мітингів. У «Свободі» стверджують, заяви мера та створення СМЕРШу – це намагання відволікти одеситів від нагальних проблем.
Поки вони борються з фашизмом, їм легше е, відій, не, ну, відійти від відповідальності, е, від відповідей на ті питання, які ми ставимо. Феодалізм існує, але існує він коло пара, в парадних. Там, де Ж К Х має виправляти, ремонтувати дороги, ремонтувати парадні, ліфти.
Одеські ж комуністи переконані, історія не менш важлива за комуналку. Поки загін охорони СМЕРШу вони лише формують. Чи законним буде таке формування, місцеві правоохоронці коментувати відмовляються. Кажуть, відреагують, якщо підрозділ порушуватиме адміністративний або кримінальний кодекс. Володимир Рунець, Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, ТВі.
Приховати голодомор. Федеральне архівне агентство Росії рекомендує історикам цитувати дані у такий спосіб, щоб спростувати голодомор в Україні і довести універсальний характер хлібозаготівель тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Про це повідомляє «Історична правда». Видання отримало пояснювальну записку до збірки архівних документів, підготовлену науковим керівником тритомника «Голод в ес ер ес ер» Віктором Кондрашиним. Російський історик, зокрема, пропонує колегам добирати документи про голодні смерті. Тут я процитую: «Без описания натуралистических подробностей людоедства, причем подобрать их следует таким образом, чтобы была видна трагедия всего советского крестьянства, без акцента на Украину. Столиця тріщить по швах. Через прорив водогону у Києві під землю пішла автівка. Холодна вода підмила ґрунт, тож машина, яка була припаркована на тротуарі, провалилася. На місці аварії утворилася чимала вирва заглибшки у два метри. Комунальники врятувати авто спочатку намагалися самотужки, але врешті-решт довелося викликати кран та відключити електропостачання у прилеглих будинках. Нагадаю, це вже друга подібна аварія за останній тиждень. Минулого вівторка у столиці прорвало теплотрасу. Окропом тоді залило кілька вулиць. Мешканці ж мікрорайону залишилися на добу без гарячої води.
Інші новини сьогоднішнього дня далі у випуску. От, зокрема, поговоримо про таке. З горем наодинці. Китай відмовляється від міжнародної допомоги у подоланні наслідків руйнівного землетрусу. Слово терориста. Автор бостонського теракту почав давати свідчення. Українське плече американській космонавтиці. Вітчизняні конструктори допомогли США із запуском першої приватної ракети. Російські правоохоронці назвали ім'я білгородського Брейвіка. У розстрілі мешканців міста підозрюють тридцятидворічного Сергія Помазуна. Чоловік лише у грудні минулого року вийшов із в'язниці. Відбував покарання за пограбування та напад на поліцейського. Також правоохоронці підозрюють, що у Помазуна міг бути і спільник, його рідний батько. Наразі триває операція із затримання підозрюваного. Поліція тим часом уже оприлюднила список жертв трагедії. Нагадаю, сьогодні по обіді просто у центрі Білгорода чоловік застрелив на смерть шістьох людей. Спочатку відкрив вогонь всередині крамниці, вбивши трьох продавців, а потім уже на вулиці продовжив своє криваве полювання. Випадковими жертвами злочинця стали дві школярки чотирнадцяти та шістнадцяти років, а також раптовий перехожий.
Сейчас принимаются все меры по поимке преступника. Предварительно можно сказать, что автомобиль, на котором он у- у- выезжал, он уже блокирован. И сейчас ведутся поиски преступника. Подключены все спецслужбы, э, предупреждена граница, э, ну и полиция принимает все необходимые меры.
Пережити біду самотужки. Китай відмовився від міжнародної допомоги в усуненні наслідків землетрусу. За повідомленнями державних ЗМІ країни, стихійне лихо забрало життя двохсот людей, понад одинадцять тисяч було травмовано, а поранення майже тисячі громадян лікарі називають важкими. Десятки і досі вважаються зниклими безвісти. Влада заявляє, що кількість загиблих та постраждалих може зрости іще, адже до деяких ділянок дістатися занадто складно. У рятувальних операціях беруть участь вісімнадцять тисяч військових, ем ен ес та волонтери. Землетрус магнітудою сім балів стався у суботу у провінції Сичуань, проте поштовхи слабшої сили виникали по всій країні і протягом наступної доби. Тисячі людей змушені були ночувати у притулках, а багато хто навіть провів ніч в автівках.
我们对国际社会 一些国 家提出以各种形式来支持 支援 中国抗震救 灾工作，我们 表示 衷 心的感谢。
Ми дуже цінуємо те, що міжнародна спільнота запропонувала нам допомогу, але на даний час в ній немає потреби, беручи до уваги те, що в нас достатньо медичних та рятувальних ресурсів.
但同时考虑到目前我们中方的 搜救和 医医疗的力量有保障。
Ми попросимо допомоги самі, коли виникне потреба.
Новий виток рейдерського скандалу у столиці. Вчительку, що вже кілька років воює за своє житло в елітному районі Києва, зранку викинули на вулицю. Захопники назвали свої дії виконанням закону. Сама постраждала рейдерською атакою. ТVi не перший рік стежить за історією боротьби Ніни Матвієнко, тож і сьогодні на місце події виїхала моя колега Анастасія Станко.
О дев'ятій ранку до будинку Ніни Москаленко, що на Печерських пагорбах, постукала міліція. Із нею прийшла виконавча служба і нові власники.
Виконавчі дії проводять про залучення працівників міліції.
Москаленко зупиняє правоохоронців у дворі. Жінка вважає, якщо суд і відбирав половину її квартири, то заходити туди виконавці мають не через її подвір'я.
Ваш ніхто не піде. Ну це ж не ваше домоволодіння. Ваш ніхто не піде. Ну,
Жінка стверджує, ця історія почалася більше року тому. Тоді до неї навідалися невідомі і пропонували продати їй частину будинку. Коли та відмовилася, почали залякувати. Обгородили усю ділянку парканом, отруїли собаку, розповідає Москаленко. Пізніше проти вчительки відкрили дві кримінальні справи. Начебто вона напала на тих, хто робив паркан, і убила відчима, щоб успадкувати частину будинку. А нещодавно знайшовся племінник загиблого. Він відсудив частину квартири у жінки.
Вчора в півдесятого привезли людей з сумками прямо з вокзалу, двадцять чоловік. І тут на сьогодні, бачите, тут дійсно рейдерське захоплення. Це такий жах. Наскільки ця моя ділянка комусь потрібна і наскільки треба знищити фізично мою сім'ю.
Виконавча служба разом із представником нового власника намагається пробратися у відсуджену частину будинку. За рішенням Феміди вона вже має іншого власника. Та на дверях правоохоронців зустрічає табличка «Депутатська приймальня». Так нардепи-опозиціонери намагалися врятувати вчительку від виселення. Однак напис не зупиняє судових виконавців, коли двері не відчиняють, в хід іде лом.
Вот так выносят имущество.
Но есть решение суда, оно набрало законно. Есть добровольное выселение, люди отказались, хотя изначально предоставили исполнителю э, документ у меня э, про виселення мене, Москаленка Ніни Іванівни, моєї мами Москаленка, фактично виконано нами, Москаленка Ніна Іванівна та Москаленка Ганною Макарівною, добровільно в повному обсязі, згідно з виконавчими документами. Коли ми сюди прибули, то е, картина така є.
Відтак матір Ніни Москаленко, котра прописана в цій частині будинку, та неповнолітнього сина Івана просять покинути приміщення. Ті не погоджуються, з колись рідних стін їх виводять силоміць.
Цих два я сиджу, я сиділа на, на тому, як мене витягли за ноги. Так мене скоро очуняла, скоро приїжджала. Накололи мене.
Вхід у відсуджену частину будівлі одразу заварили. На підмогу судовим виконавцям прибув ще й загін «Беркуту». До Москаленко теж приїхали помічники. Активісти «Свободи» взялися викурювати із хати молодиків.
Вона добровільно це рішення виконала, тобто вона виселилась. Виселилась, але залишився жити тут її неповнолітній син Ярослав. Стосовно виселення її неповнолітнього сина у рішенні суду нічого не зазначено. Крім того, повторно сюди вселилась її мати.
Представники нового власника стверджують, газ в кімнату пустили саме свободівці. Тому люди і вистрибнули з приміщення, аби не задихнутися. Та завтра знову із міліцією нові власники планують до квартири повернутися. Анастасія Станко та Ігор Сулій, ТVi.
Українська наука в злиднях. Дослідники Національної академії наук жаліються на недостатнє державне фінансування. Мовляв, видатки з держказни протягом трьох років постійно скорочуються. Зокрема, цього року на галузь виділили приблизно два з половиною мільйони гривень. Цієї суми недостатньо, стверджують вчені, і просять урядовців додати ще як мінімум триста п'ять мільйонів. Чи світить українським науковцям до фінансування, розбиралися мої колеги.
Вважаємо, що це буде найбільш ефективним препаратом для боротьби з остеопорозами, з остеохондрозами, можливо, навіть з метастазами злоякісних пухлин в кістки. Потрібно, щоб знайшлася та препарат, який випускається ще раз більше і дуже часто їдуть за кордон.
Українські науковці демонструють препарат, що не має аналогів у світі. Директор Інституту біохімії Сергій Комісаренко каже, ліки, які винайшли наші вчені, з'являться на полицях аптек не швидше, ніж через два роки, бо грошей на завершення клінічних випробувань і випуску препарату в інституту немає.
Молодь прагне до знань, але це програми, які існують у вони не
Древній інструмент.
За словами науковця, Інститут біохімії при НАН України не отримував сучасного обладнання вже понад вісім років. Лише п'яту частину устаткування, на якому працюють вчені, вони можуть назвати сучасним.
Мусимо так, плануючи свою роботу, орієнтуватися на свої технологічні можливості.
Загалом з державного бюджету у цьому році на науку виділили два мільярди шістсот шістдесят два мільйони гривень. Це менше відсотка від В В П, тоді як в середньому в світі виділяють у рази більше. Профспілковий лідер вчених стверджує, суми, виділеної цьогоріч на українську науку, не вистачить, навіть аби повністю виплатити людям зарплату.
НАН України вже доскорочувалась до ручки. Далі це вже буде означати закриття цілих напрямків наукової діяльності, наукових досліджень.
Вчені просять у чиновників ще як мінімум триста п'ять мільйонів гривень з держбюджету. В Міністерстві освіти і науки кажуть, питання про збільшення фінансування зараз розглядають.
Дійсно, це питання про збільшення фінансування розглядалося, і наші пропозиції були підтримані Комітетом з питань освіти і науки.
Вже про якісь конкретні суми, наскільки збільшити, говорили?
Ну, ми сьогодні говоримо не про суми, а процентний відсоток.
Скільки грошей дадуть науковцям, стане відомо після перегляду бюджету, розповідає заступник міністра. Вчені ж погрожують мітингом, якщо міністерство не виконає їхніх вимог. Нагадаємо, минулої весни та осені професори та доценти вже приходили під Кабмін. Тоді урядовці одразу відшукали для них понад сто мільйонів гривень. Іванна Куртяк, Олександр Николенко, Василь Мартищенко, ТVi.
Українці допомогли американцям успішно запустити випробувальну комерційну ракету «Антарес». Разом з американською компанією Orbital Science Corporation співпрацювала одразу ціла низка українських підприємств. Ракета-носій складається з двох ступенів і космічно-вантажного корабля «Сігнус». Саме основну конструкцію першого ступеня і розробило Державне конструкторське бюро «Південне», а виготовлена вона була на Південному машинобудівному заводі імені Макарова. У проєкті брали участь також підприємства з Києва, Харкова, Запоріжжя та Чернігова. Тепер «Антарес» буде доправляти вантажі на міжнародні космічні станції замість списаних шатлів. Окрім того, носій використовуватиметься для запуску комерційних і державних космічних апаратів. Підозрюваний в організації бостонського теракту заговорив. Затриманий Джохар Царнаєв опритомнів і почав давати перші свідчення. Найактивніше Еф Бе Р розробляє російський слід. Питання, чи могли вахабіти із Північного Кавказу підштовхнути молодих чеченців до теракту у США. З години на годину підозрюваному висунуть обвинувачення. І якщо це буде тероризм, Джохару може загрожувати смертна кара.
Джохар Царнаєв дає письмові свідчення. Говорити не може, бо під час затримання спробував застрелитись. Куля пройшла через шию. За відомостями американських ЗМІ, слідчі у першу чергу випитують, чи мали брати Джохар і Тамерлан Царнаєви спільників і чи планували інші напади. Які результати допиту Еф Бе Ер не повідомляє. Поліцейський комісар Бостона Едвард Девіс розповів телеканалу Сі Бі Ес, на його думку, зловмисники не мали наміру зупинятися на підриві марафону.
В нас є підстави вважати, а ми виявили саморобні вибухові пристрої і компоненти для їх створення, що вони мали намір продовжити напади. На цей момент я особисто вважаю так, але варто зачекати офіційних висновків слідчої групи.
Стан здоров'я дев'ятнадцятирічного Джохара Царнаєва стабільний, але дуже тяжкий. Добу тому слідчі не були впевнені, чи він взагалі опритомніє і зможе відповідати на запитання. Наступним по важливості свідком у цій справі слідство вважає дружину старшого з братів, загиблого Тамерлана Царнаєва. Вона мешкає у Бостоні і вже отримала виклик на допит. Кетрін Рассел уникає будь-яких контактів з пресою. Як повідомляє Daily Mail, після заміжжя з Тамерланом дівчина прийняла іслам та відмовилась від роботи і вищої освіти. Але, за словами батьків, нічого не знала про теракти. За повідомленням Еф Бе Ер, істотну допомогу у розслідуванні надає Росія.
Там не было предварительных.
Як з'ясувалося, минулого року старший з братів Тамерлан на шість місяців прилетів у Дагестан. Спецслужби США перевіряють його зв'язки з одним з лідерів дагестанських ваххабітів Гаджимуратом Долгатовим, чий заклик до війни з невірними з'явився на ютуб-каналі Тамерлана одразу після повернення з Росії.
آتاكم الرسول. Победа за богобоязненными.
Водночас бойовики Доку Умарова заперечили всі зв'язки з братами Царнаєвими і навіть офіційно повідомили про це на своїй веб-сторінці.
Кавказские моджахеды не ведут боевых действий с Соединенными Штатами Америки. Мы воюем с Россией, которая ответственна не только за оккупацию Кавказа, но и за чудовищные преступления против мусульман.
Причетність до бойовиків заперечує і родина Царнаєвих, яка мешкає у Дагестані. Батьки Джохара і Тамерлана відмовляються говорити з пресою. Тітка братів наполягає. Хлопців звинуватили помилково.
Молодой. Там, там вы посмотрите на фотографию, разве можно сказать, что он что-то совершил?
З дня, коли в Бостоні під час марафону здетонували два саморобні вибухові пристрої, минув рівно тиждень. Досі у лікарнях залишається одинадцятеро людей з особливо складними пораненнями. З них троє у критичному стані. У цій же лікарні лежить і затриманий Джохар Царнаєв, якого допитує Еф Бе Ер. Загалом від теракту поранення отримали понад сто вісімдесят людей. Багатьом довелося ампутувати кінцівки. Життя трьох людей врятувати не вдалося. Юлія Куценко, Т В I.
Німецьке небо на замку. Працівники найбільшого авіаперевізника Німеччини, міжнародної авіакомпанії «Люфтганза», оголосили одноденний страйк. Скасовано понад тисячу сімсот рейсів у всіх напрямках, що заплановані на понеділок. Це зруйнувало плани більше ста п'ятдесяти тисяч пасажирів. Акція тривала майже в усіх аеропортах країни, зокрема Франкфурта на Майні, Гамбурга, Мюнхена, Штутгарта, Дюссельдорфа та Берліна. Організатором страйку є профспілка працівників сфери послуг «Ферді». Вона вимагає п'ятивідсоткового підвищення зарплати для тридцяти трьох тисяч співробітників Люфтганзи. Нагадаю, це вже не перший страйк робітників німецького перевізника. Аналогічну акцію «Ферді» проводила місяць тому, але тоді страйк тривав не весь день, а тільки з п'ятої до дванадцятої години за місцевим часом.
Роботодавець не висловив жодних пропозицій, аби захистити робочі місця, а зарплата зросла зовсім незначно. Та якщо порахувати ще й урізання, то взагалі вийде, що працівники у мінусі. Ми такого не приймаємо.
Це все про цей день. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую про існування нашого сайту, його адреса ТVi крапка ю а, і прощаюся до вечора вівторка.